Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу, з вами пані Оксана. Давайте зараз дослідимо таке питання, яке я умовно називаю «Чого насправді хоче Путін?». Буквально декілька хвилин тому прочитала новину, що Росія змінює концепцію русского міра на щось там ще. Також ми пам'ятаємо, що перед нападом на Україну росіяни говорили, московити говорили, що українці не народ, українська мова то не мова, держава то не держава. Потім вони те саме почали говорити про інші народи, які хочуть захопити. Тому в мене виникає логічне питання, чого насправді хоче Путін? Ну, ось карти вже підказують меч. Не мир я вам принес, но меч. Чого він насправді хоче? От насправді все знищити, чи щоб йому всі поклонялися, всі його любили. Чого він насправді хоче? Так, давайте дивитися, чого насправді хоче Путін. Так важко його зчитувати, насправді, так не хочеться занурюватись в той морок. Так, чого насправді хоче Путін? Так, ну що, готові побачити? Вісімка жезлів на дні колоди, карта потужності, карта сили, любові, друзі. Ну, ви бачите, ось що він хоче. Боже, Боже, яке збочене, матінко Боже. О, Господи. Ой. Ну, що вам казати, друзі, розповідаю. В одному зі своїх відео я казала, що він психопат. А психопати хочуть, щоб їх всі любили. Все. Така хвороблива потреба, щоб всі любили.
Так, помірність, любов, помірність. І щоб це було постійно. Щоб ця енергія любові приходила в його життя постійно. Чому так сталося? В минулому нам це пояснює аркан Блазень, дурень. Нульовий аркан. Тому що, як вам сказати, людина, ну, по блазню, в принципі, не буває ніяких таких підстав, ніяких таких, знаєте, нещирих речей. От в нього уявлення про себе, як про Іванушку дурачка, про баловня судьби, про таку людину, яка так по щелчку, раз, і в неї все буде. А можливо, це показує аркан дурень, що в нього, в принципі, ніколи нічого не було. Бачите, він так з торбинкою ходив по світу. Так, ось він отаким, от, я не знаю, може він став таким, може народився, може дитинство в нього таке було скалічене. Да? І він такий з торбою. Був з торбою, так, а хоче отак от, оцього всього, хоче так купатися в почуттях, в теплих, щоб це було постійно. І він ось цією торбинкою ходив по світу, ходив по світу, був готовий до різних, знаєте, таких експериментів, ну, до різних ризикованих ситуацій, ходив по краю прірви. Да? Навіть то, що він був кегебістом, є один документальний фільм про нього, чи реальні історії, чи справжні історії, якийсь такий цікавий, років, коли розвалювався Радянський Союз, а коли падала Берлінська стіна, і от там як він вийшов, да, як він злякався. Тому, можливо, знаєте, він би і не виліз, якби не довелося йому йти з торбинкою по світу. Ось, я зрозуміла. Йому довелося з торбинкою йти по світу і ризикувати. Так? Якби, може, чому він так ностальгує за Радянським Союзом? Тому що там він був, ну, забезпечений, да, він обрав, дивіться собі, КГБістів. Тобто це людина, яка хоче влади, в принципі. КГБ – це найбільш потужна влада в Радянському Союзі за років Радянського Союзу. Тобто влади більше, ніж в КДБ, не було. Ну, єдине, що там, може, цей секретар, генеральний секретар комітету партії.
Але, мабуть, і над ним був КГБ. Він хотів влади, він хотів завоювати весь світ. Випав нульовий старший аркан. Це так він хотів. Це те, що породило оце бажання. Він тому, ну, хотів, і хотів любові, і хоче любові. Да? Він її шукав спочатку, він таким народився. Але потім сталося непередбачуване. Сталися події, які йому розбили серце. Ну, це я так розумію, що карти натякають на те, що українці дали йому ляпаса. Ну, це як ти так знаєш, такий лучший парень на деревне, і ти такий до найкращої дівчини підкатиш, а вона така шарах, гарбуза, ти такий: "В смысле?" І, ну, нормальний, адекватний там піде далі, а неадекватний почне її ламати. Оце почав із печалі, тоски печалі, наш Іванушка дурак, придурок, почав оце, знаєте, шукати цієї любові, змінювати концепцію. Мы теперь не хотим русский мир, мы хотим. Я не дочитала, плюнула. Да? Тобто, оце іноді людина, яка щось втрачає, в неї виникає механізм гіперкомпенсації. Ви знаєте, як люди, які, наприклад, голодали там певний час, вони потім, в них ця їжа скрізь, навіть вона псується, але в них скрізь ця їжа. Якщо в дитинстві в тебе не було там гарного одягу, ти потім будеш як лихорадочно цей одяг купувати. Там мені в дитинстві не купили взуття, і в мене цього взуття купа, я його не ношу, але мені подобається купувати взуття. Да? От, ну, красиве таке, я його обожнюю, хоч мої ноги не витримують тієї красоти. А далі, а буде він, знаєте, що буде далі? І далі, і тому він захоче земель. Він захоче оцієї влади, він захоче підкорити весь світ. Тобто, дивіться, що я тільки що подумала. Якщо його хтось не любить, він хоче його знищити. Тобто весь світ або його любитиме, або тієї частини світу, яка його не приймає, критикує, не любить. Тобто, дивіться, по помірності він хоче, щоб оця любов була така, знаєте, ну, постійно, як система, щоб вона була постійна, взаємопов'язані якісь елементи, які, ну, безкінечні. І він буде, дивіться, він буде говорити: "Я же о всех забочусь, я же мать Тереза, мы же защищаем русские народы, мы же защищаем русскую культуру, якутскую культуру, американцы". Вы понимаете, он такой мать-защитник. Мать-защитник. Насправді він хоче захопити весь світ, він вміє чекати, він вміє вичікувати, він вміє думати стратегічно, на відміну від багатьох країн. Він живе, ну, мінімум десятиліттями він живе.
Він вихований так, розумієте? Він вихований жити десятиліттями, а то й століттями, а не п'ятиденним терміном, п'ятирічним терміном. Тобто він дивиться в перспективу. Він, я не знаю, скільки йому, 75 років, ну до 90 можна жити спокійно, це ще років 15 з нашим рівнем медицини, він собі хоче, і в нього плани, так, я думаю, що... Так, як він буде діяти? Він буде захоплювати нові землі. Якщо так читати, шукати нові шанси, нові землі, відкривати, бачите, заходити в оцей Едем, туз пентаклів – це земля, це практичний шанс, тобто це нова земля. Мечем буде захоплювати, принцеса мечів, агресивна принцеса, така земна принцеса, яка не вітає в хмарах, а яка йде по землі і мечем маше. Розумієте? Не просто там розглагольствує на якихось конференціях, а реально таки, бачите, всі принцеси – це стихія землі, і плюс меч, це значить по землі йде меч. Ось, розумієте? Підбиваємо підсумки, він хоче любові. Ну, в його викривленому, значить, уявленні, да? Великої любові. Дивіться, це ж туз чаш. В поєднанні з помірністю це просто божественна любов. Це просто, ну, да, як царю-імператору це поклоняються, так от він хоче, щоб це було постійно, щоб це було звідусіль. Так, і тому він, чому це виникло, я вам розказала тут, да? Як він буде захоплювати нові землі, говорити, що це все моє, або тут нікого не буде. Так, ну так от, дивіться, аналітика, значить, по чашам, давайте подивимося, які тут у нас аркани є. Дивіться, чаші, чаші, розбиті серце. Так, ну тут, в принципі, пентаклі, так, аркан старший, ось. Два старших аркана, які говорять, от акцентуються на минулому і на теперішньому, да? Тобто його теперішнє диктується його минулим. А далі, так, пентаклів багато. Так, велика любов. Велика любов, велика втрата, да, і він готовий цю велику втрату по землі йти. Дивіться, король пентаклів, королева пентаклів, туз пентаклів. Своє царство він буде вибудовувати, бачите? Дивіться, як тут карти показують просто. Будуть йому служити принцеси мечів, тобто його військо, да?
Він буде завойовувати це все. В нього далекоглядні плани. Так, зараз гляну, давайте цей квінтесенцію, квінт розкладу. Значить так, раз, 4 плюс 5, 9. Тут у нас що? Це туз 10, так. <clears throat> 10 плюс 14, 24, це 6. Так. За одною методикою виходить шостий аркан, а за другою методикою виходить, зараз я вам скажу. Значить, зараз посчитаю. 11, 13 і 14, 27 і 11, 27, 11, 38, так? 38, а тут скільки було? 24, 38 і 24. Так, виходить у нас в совокупності 8, восьмий аркан виходить. Значить, по одній методиці 6, по другій 8. Дивіться, що виходить. Шостий, восьмий. Шостий – це закохані, восьмий – це сила. Так. Восьмий – це аркан сила. Шукаю. Восьмий – це аркан сила. Де він тут загубився? Так, де він тут? Ось, дивіться. Дивіться, він буде робити вибір до силового придушення. Бачите, силою він буде діяти. Він буде, так, прикрию, він буде намагатися своє це гріхопадіння таке, насолоду, да, отримувати насолоду через застосування сили. Ну, такий був розклад, мені здається, дуже цікавий. Дякую вам за підписки на канал, за коментарі, вподобайки. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Кому потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся за координатами під цим відео. І до нових зустрічей. Дякую.